Тут таке діло, народ.
Барсук.
Опа! Я, здається, знайшла свого першого білого гриба. Ну, в цьому регіоні Карпати не рахуються. Це треба зняти на відео прям.
Вони ростуть теж сильні.
Боже, прям такі, як на картинки. Ще й пахне. Хо-хо-хо. Мабуть, червивий, але
Не факт.
червивий. Блін, так жалко.
То обріж ножку. Їх можна червивими їсти.
Красотенька. То проблеми черв'яків. І малий червивий. Свято. Ой, там хтось здоровий. Трошки поламалась.
В принципі.
Хо-хо-хо-хо. Корзинка. Хто тут у нас? Лисичка. І сухенький ніхто не забрав. А це спеціально для мене виросло. Ось тако. Оп-оп-оп, трошки сухеньких. Може, там ще десь буде. Так гарно в лісі. Я знайшла гігантську лисичку. Тільки гляньте, яка кантерела. О, красотка. Вау.